Стандартний швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс, але той, що має велике значення для мене. Це потяг додому. Ласкаво просимо на укрзалізничні мандри. Поїзд номер 724 Київ-Харків.
Пасажири. Швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер 724 сполученням Київ-Харків буде поданий на посадку на 11-ту колію.
Поїзд номер 724 Київ-Харків курсує щоденно. Час відправлення зі станції Київ-Пасажирський о 15:48. Прибуває поїзд до станції Харків-Пасажирський о 20:48. Сумарно рівно 5 годин. Зупиняється на станціях Дарниця, Лубни, Ромодан, Миргород, Полтава-Київська. Один із найпопулярніших денних поїздів, оскільки за відносно короткий час дозволяє дістатися столиці. Вже незмінно 12 років цим сполученням курсують потяги корейського виробника Hyundai Rotem модель HRC S2. Потяг складається з двох головних та 9 проміжних вагонів. Я купив квиток до 9-го вагону другого класу, тож довелося топати на східну сторону вокзалу, але там не було людей, це добре. Взагалі, в момент прибуття поїзду київський вокзал виглядав для мене незвично пустим. В поїзді Intercity Plus є два класи – перший та другий. Квиток на другий клас коштував з 432 гривні, перший клас обійдеться у 674 гривні. В другому класі розстановка сидінь 3 на 2 і 81 місце в цілому, у першому 2 на 2 і 56 сидінь. Тут менше рядів, що дозволяє збільшити відстань між сидіннями. Також у другому класі розетки знаходяться не біля кожного ряду, на відміну від першого. З цією проблемою я зустрівся, коли довелось заряджати мій смартфон. Поїзд швидко заповнився пасажирами, і Інтерсіті вирушив до Харкова. Упродовж подорожі Hyundai розганявся до 140 км за годину. Швидкість пересування стала такою самою, як і до війни. Сидіння другого класу оснащене відкиданням крісла, викладним стільцем, підставкою під бутилки чи стакани, та також є підставка для ніг унизу. Над сидінням біля вікна є три ліхтарі для освітлення пасажира у темну пору доби. В потягу працює система кондиціонування, і упродовж поїздки зберігалась комфортна температура у вагоні 19-20 градусів. Над пасажирами є інформаційні екрани, на яких можна залипнути. Там показують мультфільми, пізнавальні ролики та важливу інформацію по маршруту. В вагонах присутні санвузли по лівій та по правій стороні. В ньому все стандартно, зайнятий туалет світиться червоним індикатором. Унітаз забезпечений предметами гігієни, також є туалетний папір, дезінфектор, рукомийник з зручним натисканням, мило та сушарка для рук.
В поїзді також є бар від компанії ВОК, де ви зможете купити снеки та напої або замовити сендвічі, хот-доги чи бургери. Для цього мені довелось пройти чи не увесь потяг, бо він знаходиться аж у третьому вагоні. Іноді також приїжджають працівники з пересувними валізками, в яких ви можете замовити снеки. Швидко та оперативно потяг дістався кінцевої станції. За 5 годин я вже опинився у одній із східних фортець України та мого рідного міста Харкова. Дякую, що склали компанію у моїй поїздці. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Тут я ділюсь контентом про урбаністику та транспорт. З вами був Макс і до нових зустрічей.